Загальні. Він більш мінер... кістки його більш мінералізовані птиці. Через що вони крихкі. Більше мінералу, чим треба, якщо порівняти із ссавцями. Да? Там двадцять один відсоток мінеральних солей приблизно, а п'ятнадцять органіки. То в птиці дуже багато, через що кістки крихкі. Кістки пневматизовані в птиці. Що це значить? Що їх порожнини заповнені після наступання статевої зрілості повітрям, а не жовчю. Це пристосування птиці, облегшення скелету до польоту. Да. Знаходиться під водою і так далі. З ціллю пошуку їжі. Пристосування до умов зовнішнього що? Середовища.
Середовище.
І як у ссавців, так і у птиці він поділяється на дві частини. Є осьовий скелет, до якого відноситься скелет голови, да? Скелет шиї, скелет тулуба і скелет хвоста. І периферичний скелет грудних і скелет тазових кінцівок. Скелет грудних кінцівок, він знаходиться в основі крила птиці. А? І почнемо ми із голови. Як і у ссавців, у птиці теж є нейрокраніум, да?
Угу.
І спланхнокраніум, лицевий відділ черепа, який у ссавців ми представлений верхньою щелепою максиля, а в основі лежить верхня щелепова кістка, з неї з'єднуються всі інші, які утворюють лицевий відділ. Да? А у птиці називається надзьоб'я. Надзьоб'я, лицевий скелет. Кістки на баз-, на базальній поверхні між собою скелета у птиці з'єднуються переривчастою рухом. І лицевий відділ в основному, бачите, це о, лицевий, мозковий, вони теж з'єднуються між собою переривчасто. Рухом, більш рухом. Ну і нижня щелепа, ми кажемо, вона теж приймає участь. І під'язикова кістка, і в птиці вона теж є. Да, тільки не сильно виражена, є під'язиковий відросток. Два членики і тіло плоске, і каріна. Подивитися в книжки, бо в мене такого препарата тут немає.
Теж є нижня щелепа, тільки називається піддзьоб'я. Різної форми в різної птиці. У куриних загострене, да? А у гусиних воно заокруглене і більш плоске.
Плоско. Круглими.
Що торкається мозкового відділу черепа? От дивимося і на цей препарат, і на ці препарати. Да? Міжтім'яна кістка відсутня. Лабіринт гратчастої кістки відсутній у птиці. Ось ми її бачимо на межі. Да? За переді, з позаді орбіти, я прутик по ній вожу. Лабіринта немає. І на клиновидні кістки тільки виражені вискові відростки процесус темпораліс. Орбітальних немає. На потиличній кістки є один виросток. Кондилюс окципіталі. Тому ми будемо казати і на атланті, да, є одна краніальна суглобова ямка, тому ми кажемо, голова у птиці повертається, ну тут наклею взяли, навколо осі.
Угу.
Навколо осі. Завдяки одному виростку на потиличній кістці. А у ссавців вон, вони дивляться на вас два. Да? І в атланті дві суглобові краніальні ямки. Через що голова не повертається навколо осі багато, да, бо вона повертається за рахунок другого суглобу потилично-атлантного, атлантного осьового, вибачаюся. Да. А у птиці вона повертається навколо осі. Та ще й другий атлантно-осьовий суглоб, який повертається. У зв'язку з великим оглядом навколишнього території. Це теж пристосування до умов зовнішнього середовища. Мабуть, треба було б отам роздіться і тихенько зайти і не імітувати. А то не слухають я відділу черепа, зрослись між собою щільно. Між ними не видно меж. Далі. Дивимося в птиці орбіти, кісткові не замкнуті. Між ними знаходиться кісткова смужечка така, перетинка тоненька. Далі. Ось ми бачимо лобна кістка, да? Ось, ось носова кістка, аж куди йде, приривчаста. Різцева кістка, верхня щелепова. Між носовою і верхньощелеповою, бачите, знаходиться, що якщо у ссавців взяти, то є носорізцева вирізка, то в птиці знаходяться носові що? Отвори. Отвори знаходяться.
Далі перевертаємо назовні. Ось є вилична кістка. Але вилична кістка, вона має дугообразну форму птиці, вона потончена і вона поділяється на дві частини. Вилично-квадратна, а впереді вилична частина. І вона приривчасто рухомо з'єднується з верхньощелеповою кісткою і є що птиці квадратна, ось квадрату. У других тварин, у ссавців її немає квадратної кістки, ось вона, з однієї сторони, з другої. Да. При допомозі квадратної кісточки, бачите, квадратна кістка, вона з'єднується із нижньощелеповою підзьоб'ям разом. Далі вона з'єднується з вилично-квадратною кісточкою. Вона з'єднується з піднебінними кістками. Вона з'єднується із висковою кісткою. Чотири має кути і має форму квадрата. З'єднує кістки лицевого відділу голови скелету із мозковим. Перевертаємо назовні з базальної сторони, що ми тут бачимо. Бачимо, що, бачите, у вигляді смужок знаходяться піднебінні кістки, да? І крилові. Крилові кістки, вони приєднуються до квадратної кістки. У кістковому піднебінні, ось я запхнув прутик.
Угу.
Перевертаємо ссавців, ми там не бачимо піднебінного отвору, тут його немає, тільки в ділянці ліктевої кістки є щілини. А у птиці є піднебінний отвір, який з'єднує ротову і носову порожнину. І на надзьоб'ї, і на підзьоб'ї птиці відсутні луночки для зубів. Птиці зубів що нема, а тільки в водоплаваючих є ороговівші такі щетинки, да, сосочки, через які переціжується їжа. І надзьоб'я, і підзьоб'я покриті восковим, це похідне шкіряного покриву.
Покров.
Оце, що торкається особливостей будови скелету голови у свійської птиці. У кінці підручника є розділ. Іде хребетний стовп, який лежить в основі осьового скелету. У ссавців він ділиться, чітко розмежовується на шийний відділ, pars cervicalis, який утворений сімома хребцями, да, атиповими і типовими.
Грудний. І типовими.
Да. Атиповий атлант, епістрофей, шостий, сьомий, а третій, четвертий і п'ятий вони що?
Атлант, епістрофей, шостий, сьомий. Типові. Третій, четвертий, п'ятий. Типові.
Типові.
Далі відокремлений грудний відділ, який утворений грудь. У птиці добре виражений і най-, має найдовшу довжину шийний відділ хребетного стовпа, pars cervicalis. Да? Далі відмежований від шийного і поперекового грудний відділ. Поперековий і крижовий два зрослися, і вони зрослися разом із кістками тазового поясу, з тазовою кісткою, якими кістками?
Тазу.
Клубовими і сідничними.
Ничним.
І утворили разом покрівлю чого? Грудочеревно-тазової порожнини. У птиці одна порожнина. Якщо взяти ссавців, то там грудна є порожнина. Далі черевна.
На.
Між грудною і черевною, ми кажемо, у ссавців і в людини є діафрагма.
Фрагма.
А далі замкнутий таз, іде вхід, да, і кісткова основа тазової порожнини. Чітко все це відмежовано. Що торкається птиці, то в них є загальна порожнина, яка називається грудочеревно-тазова. І от у цій порожнині у птиці знаходяться всі внутрішні органи.
Органи.
І почнемо із шийного відділу. Що характерно для шийних типових хребців? Наявність поперечно-реберних відростків, які, бачите, загострені, спрямовані куди?
Угу. Каудально.
От таких, ось, ось, лише трошки попередаю, що вони, да, спрямовані каудально.
Каудально.
Вони одинарні і в основі їх теж знаходяться поперечні що?
Вентраль.
Отвори. На суглобових відростках, краніальних і каудальних випуклі фасетки. Випуклі.
Угу.
О, що збільшує розмах у ділянки що?
Шиї.
Шиї при руху. Добре розвинуті суглобові відростки, а остисті відростки представлені у вигляді чого? Жорсткостів. Вже те саме, як да, у коней нема остистих відростків. Скільки таких хребців? Якщо в куриних тринадцять-чотирнадцять, у качок чотирнадцять-п'ятнадцять, то у гусиних їх найбільше. Да? Ми кажемо сімнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, вісім.
Дванадцять.
Перший атлант. Будова те саме, є крило, є дужки. Але краніальна є тільки одна краніальна суглобова ямка, яка з'єднується із виростком потиличної кістки, який теж одинаковий.
З потиличною кісткою.
Все інше все одинаково.
Однаково.
Далі йде грудний відділ, ми бачимо.
Торакаліс.
Він представлений грудними хребцями. Якщо в куриних їх сім, то в гусиних дев'ять.
Угу.
<clears throat> Перший хребець, бачите, що він? Він зростається і з'єднується більш щільно з останнім шийним. Починаючи з другого і по п'ятий, грудні хребці куриних, а з другої по сьомий гусиних вони зрослися.
Зрощується остистими відростками. Лись.
Ось бачите, суцільний гребінь іде остистих відростків. Від другого по п'ятий зросли. Шостий, ось він, самостійний.
Відокрем. Угу.
І сьомий або дев'ятий, якщо це водоплаваючі птиці, зростається із поперековим відділом. Далі поперековий і крижовий зросли в кількості, які від дванадцяти до чотирнадцяти хребців та зрослися, ми кажемо, з клубовими сідничними кістками і утворили покрівлю грудочеревної порожнини.
Порожнин.
І утворили, я сю запихаю пальці і ставлю, ви курку і гуску їли і качку.
Да.
Заглибини тут є, да? О, на сідничні кістки між крижовим відділом і сідничним. Це заглибини для розташування нирок у птиці.
Угу.
Далі йдуть хвостові хребці. Вертебра каудаліс або вертебра кокцидеа. У куриних считаємо раз, два, три, чотири і найбільша кісточка, що?
Чотири, п'ять. П'ята.
П'ять. Да? О! Куприкова називається.
Угу.
Ось та все вона. Навколо неї знаходяться куприкові залози. Це залози, які виділяють специфічний жировий секрет. Вони добре, найкраще вони розвинуті водоплаваючі птиці, в куриних в меншій мірі, да, яким птиця змащує пір'я, таким чином захищає її від проникнення вологи.
Для пір'я.
І вона сама більша. У куриних їх п'ять, у гусиних їх сім. Далі ми кажемо, <clears throat> до осьового скелету відносяться ребра і відноситься грудна що?
Клітка.
Кістка. А грудні хребці ребра і грудна кістка, вони утворюють грудну що?
Грудну кліт... клітину.
Клітку, яка являється в ссавців кістковою основою грудної порожнини.
Не-не.
А стернальні ребра і поперекові хребці – це вже є кісткова основа черевної порожнини. У птиці Вони утворюють кісткову основу, ми кажемо, разом з попереково-крижовим відділом і поясом тазової кінцівки, кісткову основу грудочеревно-тазової порожнини. На хребцях ми вже зупинятися не будемо на грудних, а ми далі зупинимося на ребрах. Ребра, бачите, теж плоскі, да?
Угу.
Побудовані по губчастому типу, вже ось вискочило це ребро протилежне. Ми кажемо, у ссавців ребра мають реберний хрящ. Кісткове ребро і реберний хрящ. У птиці
Хряща немає?
реберні хрящі відсутні.
Угу.
Завдяки цьому у ссавців ребра рухомі, а у птиці ребра нерухомі.
Ау, ні. Хомі.
Так як вони нерухомі, то ми будемо далі говорити, що легені заходять аж між ребра у птиці, на них є реберні вирізки і легені не травмуються.
Миються.
Бо у ссавців між грудною стінкою і легенями є отака щілина, що рука зложиться навколо легенева або плевральна серозна порожнина, яка заповнена серозною рідиною.
Простір.
В ту рідину виділяються продукти метаболізму з органів, чи грудної порожнини, чи черевної, да, і виконують для цих органів захисну функцію, зменшують при їх, бо всі органи внутрішнього розширюються, звужуються, виконують свою функцію. І кишечна трубка, і легені, і серце. Вони не стоять на місці. Ця рідина зменшує тертя в стінки і виконує для них ресорну функцію. У птиці цього немає. І ребра перші в птиці
Самі.
астернальні,
Угу.
а задні ребра навпаки стернальні.
Нальні.
А у ссавців що?
Навпаки.
Перші ребра стернальні, а задні астернальні.
Нальні.
То у птиці два-три перших ребра астернальні. Бо на кожному ребрі у птиці, бачите, що є дві частини.
На.
Верхня частина це буде вертебральна кісткова, а нижня стернальна.
Нальна.
То на астернальних ребрах є тільки вертебральні частини. Да? І вони, бачите, з'єднуються між собою під кутом. Крім того, в птиці є ще гачкоподібні відростки, що вони, бачите. Ось з цієї сторони ми бачимо.
Угу.
Процесус унцінатус, вони йдуть від переді до позаді лежачого ребра. По-перше, що реберні хрящі відсутні, а зростається стернальна частина і вертебральні, да? Та ще є й додатково оці гачкоподібні відростки, які теж з'єднують ребра і придають їм нерухомість.
Міст.
Далі йде грудна клітка. Остернум. Грудна кістка. У ссавців ніяк ви не можете запам'ятати. Чотири анатомічні частини. Є рукоятка, є тіло, яке складається з окремих члеників стернебра, є мечоподібний відросток, і все у вас ось круглий, надавлюєте, як гастрит отут починає, да?
Тіло. Мечоподібний відросток. Відросток, до якого прикріпляється мечоподібний хрящ.
Бо там лежить шлунок, пілорична частина, от і, і запалення йде, і біль виникає, да? І мечеподібний хрящ. А у птиці? А у птиці трошки по-другому. Бо птиці є кільові і є безкільові. Ну, візьмемо страус, да? Це птиця, але кіля немає.
Угу.
А у усіх інших тварин є кіль, да? От, у куриних, у гусиних, да? Качок у меншій мірі, да? Бо це гуски скелет, а це курки скелет. Кілєві і безкілєві, а цей кіль, цей гребінь, він знаходиться де? На грудній кістки остерну. Тому ми кажемо, у птиці є тіло, що я прутиком вожу, бачите по ньому. А на цьому тілі знаходиться гребінь, який називається каріна.
Каріна. Угу.
Плоский, по боках його лежать добре розвинуті білі грудні м'язи. А далі, а що ще є? На тілі в краніальному напрямку є жорсткості, які служать для приєднання коракоїдних кісток. Ось я по них вожу прутиком. Ось коракоїдем – це кістки плечового поясу птиці. Від тіла в каудальному напрямку виходять відростки. Ось дивіться, тіло, серединний відросток. Далі ось, бачите, бокові медіальні відростки.
Угу.
Між тілом. Що? Бокові медіальні відростки. Між тілом і відростками є, бачите, вирізки.
Угу.
Ось вони медіальні, бачите, які глибокі. Во. А у водоплаваючих, у гусиних, у качок вони не глибокі, а в гусиних, бачите, отвори.
Угу.
І тепер ще, дивіться, ще одні відростки є, ось один з цієї сторони, а ось і з цієї. Вони називаються реберні. Крім гачкоподібних відростків і з'єднання такого безперервного ребер до грудної кістки і хребців, от оці реберні відростки, вони укріпляють задні ще ребра теж, придають їм нерухомість. Між цими відростками реберними і боковими теж є парні, що вирізки. Вирізки.
Оце така особливість будови кістки, видова характеристика. І в цілому, що торкається осьового скелету птиці. Ми з вами розписали його у ссавців хорошо.
Угу.
Да? Кажемо, периферичний скелет – це скелет грудних
Та тазових кінцівок.
і скелет тазових кінців. І вони поділяються на пояси і вільні відділи.
Кінців. Мгм.
Пояси і вільні відділи, вони представлені різними по типу будови кістками.
Ками.
Почнемо з грудної кінцівки. Якщо у ссавців пояс грудної кінцівки чим представлений?
Лопаткою.
Лопаткою, плоска, пластинчаста, трикутної форми кістка побудована, ми кажемо, по губчастому типу в основному.
По губчастому типу.
Да. У неї однаково розвинута і компактна, ну краще трохи губчаста речовина. А у птиці, у людини, у приматів плечовий пояс утворений трьома кістками. Якими? Ось і зверху з однієї сторони, що з цієї ми бачимо. Да? Знаходиться лопатка.
Угу.
Вона лежить, вона така має теж от ромбоподібної форми, пластинчаста, довга кістка лежить на вертебральних ребрах. Друга парна кістка. Коракоїдна, трубчастий тип має будову. Бачите, вона з'єднує плечову кістку і кістки поясу із тілом чого? Грудної кістки.
Один.
І третя у вигляді стрілки або вил, кажу, вилки, да, це буде ключиця.
Ви...
Ось коракоїдеум, клявікуля, а вилка фуркуля по латині. Бо дві ключичні кістки з'єднуються між собою при допомозі плоского тіла, що ми бачимо, у куриних.
Угу.
А у гусиних ні. У гусиних тіло майже не представлено тільки в вигляді горбика. Одна кістка і друга. О, більший вхід в грудну порожнину. Крім того, що ці три кістки утворюють плечовий пояс, вони ще й приймають участь разом із грудною кісткою, да, та першими грудними хребцями у утворенні входу у грудочеревну порожнину.
Порожнина.
Бо у ссавців від коракоїдної кістки ключиці на суглобовому куті залишився горбик лопатки і коракоїдний відросток жорсткості.
Росток.
А у птиці, у людини і приматів всі три кістки плечового поясу добре розвинуті, виражені, виконують кожен свою функцію. А далі йде вільний відділ,
Угу.
який поділяється на ланки. І перша ланка стілоподій.
Подій.
Птиці так же само. А стілоподій представлений чим?
Плечовою кісткою.
Плечовою кісткою ос гумері або ос брахії.
Брахії. Постбрахії.
Це довгі, ми кажемо, трубчасті кістки. Але в птиці, ми сказали, кістки майже всі пневматизовані. За виключенням деяких кісток кісті і стопи.
Пи.
У молодому віці їх вони заповнені жовтим кістковим мозком і їхні порожнини, да? А після статевої зрілої всі заповнюються повітрям. І хребці теж заповнюються повітрям хребету. Хоча ми казали, це губчасті кістки, в яких немає порожнин у ссавців. А у птиці є між губчастою речовиною. І ці просвіти заповнюються повітрям, полегшення йде скелету. А де воно береться? Воно поступає з повітряних мішків, які відносяться до органів дихання птиці. Є такі мішки. Це вип'ячування слизових оболонок екстрабронхів. Да? Наявність повітряних мішків дозволяє птиці проводити подвійне дихання.
Дихання.
Тому що птиці більш інтенсивно проходять обмінні процеси. Дійсно. Потребується більша частина кисню, який проводить окислювально-відновні реакції що? В організмі. Так от плечова кістка. Вона має таку ж саму будову, як у ссавців. Є тіло, діафіз, проксимальний і дистальний епіфіз. На проксимальному ми бачимо головку і горби, а на дистальному блок. Те саме. Але на медіальній поверхні головки проксимальний епіфіз, ось я прутик поставив з тієї сторони, а ви дивіться з тієї, є пневматичний отвір у птиці. Остіум пневматикум. Він з'єднується з міжключичним і паховим повітряним мішком, повітря заповнює цю кістку.
Далі йде зайгоподій.
Зайгоподій.
Зайгоподій представлений кістками передпліччя оса
Променевої ліктьової. Брахії.
антебрахії. А їх дві.
Ос.
Ось радії, ось ульна.
Ульна.
Краще розвинута ос радії, чим у птиці теж так само. Дві трубчасті кістки, але у птиці